В минулому році, у 2021-му, комісія по спорту реалізувала один із проєктів. Ми його назвали Ukrainian Notary Games Експедиція. Цей проєкт мав на меті знайти нове місце проведення наших ігор уже в 2022 році. Ми відвідали Чернігів, ми відвідали Київ, Луцьк, побували в Карпатах на Буковелі і в місті Косові. Також відвідали Харків. Ми хотіли зацікавити вас і, звичайно, ми бажали того, щоб наші ігри продовжувались, і в новому році ми також їх гарно провели. Зараз ми не маємо права проводити спортивні змагання, святкування, тому ми прийняли рішення все ж таки показати вам нашу експедицію. Я хотів би сказати про те, що Ukrainian Notary Games завжди мав на меті це об'єднання. І об'єднання, воно актуальне завжди. Воно було актуальне і до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни, а зараз тим паче. Ви знаєте, кожен раз, коли я дивлюсь ці відео знову і знову, я все більше ловлю себе на думці про те, яка у нас велика, яка у нас гарна, різна, але єдина Україна. І я вірю, що наші ігри відбудуться, я вірю в нашу перемогу, тому віримо всі разом, єднаймося і віримо в ЗСУ. Гарного перегляду! Слава Україні!